Коли ми сюди приїхали, оглянули всю територію, звісно ж, тут нічого не було. Ми почали планувати, як можна укріпити цю сторону дороги для того, щоб, по-перше, дати можливість нашим військовим, нашим групам територіальної оборони мати якесь сховище, мати гарну позицію для того, щоб зустріти ворога.
Бетонні плити, протитанкові їжаки – це все, що нагадує про блокпост, який вони облаштували 24 лютого 2022 року, розповідає волонтер Віталій Чепелуха.
Ми зібралися і вирішили, звісно, що записуватися в територіальні оборони. Я, так як, наприклад, служив в МВС України, то я всіх цих козаків-побратимів, колег зібралися і пішли в управління внутрішніх справ, отримали там зброю, провели невеличку нараду, розподілили кожного на блокпости.
Тоді перевіряли авто, які заїжджали чи виїжджали з міста.
Рух транспорту був дуже настільки активним зі сторони Харкова, Сум, Полтави. Люди виїжджали просто за кордон, це була маса транспортних засобів. Нам доводилося їх зупиняти і перевіряти на те, чи немає якихось диверсійних груп в машинах.
Довелося копати окопи і будувати бліндажі, каже волонтер Леонід Сандига. Йому на той момент було 66 років. Сидіти осторонь не зміг.
Все це робилося руками наших місцевих жителів. Патріотизм був потужний. Це вже, як сказати, в якійсь мірі це пам'ять про те, що ми тут стояли. Прийде час, це вбереться, але пам'ять останеться.
Строїли із бревен, пиляли, мішками все укріплювали, такий бліндаж робили. Тут хлопці і жили, і спали по вечорам, по ночам, мінялися зміни були.
Оце залишки коктейлів Молота. Люди привозили готові, також привозили сумішки для їх начинення, топливо, скляну тару привозили. Тут вони готувалися великими партіями, складувалися для зустрічі ворога. Що було під руками, з того і готувалися. В перші дні ніхто ні за чого не задумувався. Всі готувалися до худшого.
До чергувань долучився тоді з однією метою, говорить волонтер Володимир Пономаренко.
Остановити агресію і сохранити свій город, свою землю. За нашими спинами стояли наші діти, батьки, наше помешкання, земля, це наша земля.
Тут стояли 2 місяці. Після завершення чергувань вирішили допомагати військовим на фронті. Продукти харчування, речі, обладнання з 2014 року допомагають волонтерам збирати учні й працівники однієї зі шкіл, говорить її директорка Людмила Шарапа.
Ми запитували, да, звичайно, яка допомога, їздили на блокпости, пекли пиріжки, дівчата наші вчителі, ну, цілодобово, як то кажуть, і жили в школі. Чим могли, як то кажуть, на той час допомагали. Потрібно всіма силами робити, допомагати і тільки так приближати перемогу.
З перших днів війни близько 500 осіб із Черкаського краєвого товариства українського козацтва пішли і в тероборону, і в Збройні сили України.
Сьогодні ця кількість значно більша. Осталися лише ті, кому вже 60+, або ті, хто за станом здоров'я не можуть нести службу.
І мріють, каже чоловік, наступного разу зустрітися всі разом вже у музеї перемоги.
Для нас одною ціллю є перемога над ворогом. Тож слава Україні! Героям слава!
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Окупований танк.